Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні ми поговоримо про кальку. Буквальний переклад з російської мови, який призводить до помилки. Але пропоную почати з тестового завдання, щоб перевірити, чи ви відчуваєте кальку. Увага! Правильно вжито слова в рядку. А. Задавати питання. Б. Приводити приклад. В. Підбивати підсумки. Подумайте. Визначилися з правильною відповіддю? Так, це варіант В. Підбивати підсумки. Ну, аж ніяк не підводити підсумки. Підводити можна вії. А ось щодо варіанта А, то в ньому обидва слова українські. Проте в нашій мові задавати можна домашнє завдання або певного темпу. А питання ставлять. Тепер про варіант Б. Приводити приклад. Так, обидва слова теж є в українській мові, але це буквальний переклад російського словосполучення «приводить пример». Українською приводять дитину до садочка або приводять у дію двигун. А ось приклад наводять. Запам'ятайте. Отже, питання ставлять, приклад наводять. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаймо про те, щоб Україна говорила грамотно.
Тільки на 1+1 Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовували?
Москіт, так званий в воротнику, ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова СБУ про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о 21:30.